Всіх вітаю із Сільпо. Сьогодні четверг, і в Сільпо нові цінотижики. <laughs> Раніше я казала цінотижники, то неправильно. Так, і тут у них я бачу багато знижок по 50 навіть відсотків, 43, і он 56 навіть відсотків. Потім підійду, покажу Ханкі Банністер, 56% знижка. Акції будуть діяти з 2 по 8 2025. Я вам пройду всі акції, покажу. Також покажу, що стоїть тут на стійчках з великими цінниками. Хтось мені також написав, що о, такі цінники можна зробити величезні, але ж все одно по типу знижки маленькі. Ну, мені здається, що знижки в Сільпо бувають дуже класні. Дивіться, таблерон за 59,99. Класна ціна. Так, ну тут продовжується акція на вино ігристе. Ось просекко, просекко, екстра драй, 499. Ага, ось воно, ось оце 499. Ще до 5 числа ви встигаєте купити 23% знижка. Також до 5 числа встигаєте купити ось таке просеко за 349. Тут я швиденько, тому що ці акції я всі вам показувала. Знижок багато і всі вони ще до 5-го. Ось таке рюне ламбруску можна за 179 гривень купити. Я проходжу, ну, тому що це все вже я показувала. От дивіться, яка гарна акція. Цей Гранд Августін можна купити ще до 8-го, до речі, 199 гривень. А, це новенька знижка, тому то я думаю, щось цікаве. Ось така Гранд Августін Брют, 199 гривень до 8 числа. Оце цінотижники. Цінотижики, вибачаюсь, цінотижики. Так, це виготовляє Франція. 29% знижка на таку пляшечку ігристого. Замість 279. Також акція. Це акція, ось та, це вже я показувала, 299 на таке просеко. Далі тут у нас цінотижики Сільпо, бачу, дивимось. Новеньке ні, оце рюні я також показувала, до 6-го ламбруска буде акція. Тут акція Гранд Барон 299 до 6-го і до 5-го такий Гранд Барон Брют. Ось вони стоять, ці напої, а їх в п'ятницю вечором все запуталось. Вже перед Новим роком, коли я була там знімала оцей алкоголь, <laughs> показувала вам Сільпо Фонтанскай, то їх прям розбирали, я знімала, а потім виходила, думаю, боже, а їх уже і немає, а тут їх багато, і, мабуть, ще поставили. 179 замість 229. Боржомі в акції. Дивимось, боржомі коштувала 82,49, зараз коштує 54,99. Ну, тут написано скрізь до 12 одиниць, ну ви розумієте, ви можете повернутися і ще взяти собі, якщо вам прям треба. Літр цього боржомі коштує 54,99. Класна ціна на боржомі, це точно. Далі великими буквами Ханкі Банністер Original 0710.
10%. Так, дивимось, значить, 0,7 10%. А то я підійду, подивлюсь, там 50% вже було написано. Мабуть, якось інша пляшечка 0,7, да? До 8 з другого буде 619 коштувати за 0,7. Так, це я показувала. Що тут ще? І тут також 10%, да? 689, а так 619 коштує. Цікаво. Цікаво. Так, знижка на пиво Хайнекен 43%. 24,90 за пляшечку. Нічого собі. Ой, клас. Можна і взяти 330 мл. Так, я хотіла подивитися, виготовляє Нідерланди за ліцензією, а виготовлена на ринку Радомишль. А, ні, виготовлено в Україні, а це ліцензія Нідерланди надає на Хайнекен. 330 мл така пляшечка, вона коштувала 43,99, зараз коштує 24,99. І також ось пиво Льов. Нічого собі, 49,99, 50% знижка. Ну це по-любому імпортне пиво. Так, хочу дістати його якось. Да, бачу вже по наклейці, що це Бельгія виготовляє. А коштувало 109, 50% знижка. Так, переходимо, то все алкоголь, алкоголь. Тут ось цікаво, Ніжин ікра з кабачків коштує 40, ну, 50 гривень, а коштувала 86 гривень. Тут 450 грам. Україна виготовляє, така кришечка. Так, показую вам, яка вона ось на вид. Так, 450 грам за 45 гривень. Що сюди входить? Кабачки уварені 76,6%, олія соняшникова і паста томатна, цибуля ріпчата, морква, сіль, борошно, ну, щоб загущувач був, петрушка, свіжа, перець, духмяний. Ну, склад, да, гарний, такий натуральний склад, нічого поганого немає в цьому Ніжині за 45 гривень. Також макарони. Так, макарони 46%, написано великими буквами. Дивимось. Тут ще два види намальовано, гляну. Бачу, що такі спіральки по 27 гривень. До речі, оця лапаста 400 грам, дивіться, по 27 гривень, а так вона коштує 50. Я хочу глянути, крім цих спіралек, тут ще щось є. Спіральки. То, мабуть, дві упаковки спіралек, да, там нам... Ні, там іще оці ріжки намальовані. Ріжки мені більше подобаються. Ну, може, потім знайду десь там. Так, 26,99. О, дивіться, таблерон. Таблерон. Цінотижники. Так, що тут написано? Таблерон. 3 одиниці, молочний, 100 грам. Це тільки в суботу. А, і на той Ханкі Баннистер я вернусь, вам покажу тоді ту табличку. Це, виходить, таблерон зараз коштує 114, вони його поставили. І тільки в суботу він буде 60 гривень до 3 одиниць в одні руки. Так і не накупишся.
Ну, то класна ціна. Далі кенді такі попкорни по 50 гривень. До речі, вони коштували по 99. Такі кенді зі смаком снікерса, твікса і орео. Ну, мабуть, смачні. З цієї сторони у нас звичайні акції, які діють з другого, ну, нормальні акції, коротше, да? Дивимось. Акція діє на 12 одиниць, попкорн з 2 по 8, да, все нормально. 50 грам кава натуральна розчинна. Міро, Міро, ой, Міро, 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 не падай. Коштує 49,99, да? Ні, то попкорн. А, то попкорн все, а Міро коштує 89. І таблерон, оце його тут вже тут багато, а це буде тільки в суботу. А субота буде післязавтра. Так, далі чай, англійський сніданок, ось такий від Грейс. 50 гривень, а коштував 113 гривень, він вже у них коштує. Нічого собі за 100 грам. А зараз акція 50 гривень. Ну, 50 нормально, да, за 100 грам чорного чаю. Тут бонжурчики такі по 50 гривень від Конті, 232 грами. А коштували 80, ось Грейс, 100 грам чорний, 87,49. Англійський сніданок і барні такі 10 гривень замість 17 гривень. Барні. Також 50% знижка виходить. Так, і тут барні також. Ось вони, ну не 50, а 41%. Тут за мене порахували бісквіт барні, шоколадний і бісквіт барні з молочною начиночкою по 9,99. І тут ще такі бонжурчики також по 49, ну по 50 гривень. Вони коштували 87,49 цей бонжур з полуничкою. Сілпак по 199 замість 369 сілпак. Тут 12 штук цього паперу. Так, 12 штук, ось такий він гарний з рожевим таким вкрапленням зі слоником. За 199 12 упаковок. Також, о, зубна паста в акції. Цінотижики. Та ще така гарна ціна за 100 грам. Макс Формула коштує 40 гривень, а коштувала 119. Виробник Китай. 119 коштувала, зараз 40 за 100 грам. 40. Ну, різні тут з м'ятним ароматом, для чутливих зубів і відбілююча також. Це що таке зубна? А, це зубна паста великими, а тут далі диво з цієї сторони, мабуть. Ні, також зубна паста. А диво коштує 169, а коштувало 259. Оце XL. Так, рушник паперовий диво, XL. Так, я бачу, що він на 500 відривів іде, ось такий, за 159 гривень. Диво. І знову такий сілпак за 199 замість 369 гривень. Подивимось, є у них акції на м'ясо чи немає на цьому тижні.
Зараз буде все зрозуміло. Так, у них крильця коштують 8,37, гомілочка коштує 7,38 і чверть куряча 8,39. Так, акції я поки не бачу на м'ясо. Не буває, у них з'являються якось, а потім іщезають. Ну, зараз я не бачу акції на м'ясо. Може, пізніше будуть, тоді зніму, якщо з'являться. Я вже так якось поверталась в два сільпо, а їх і так і не було, тих акцій з м'ясом. Так, по чому зараз сало? 229 гривень це сало. Виглядає воно не дуже, але воно смачне. От мені воно подобається. По-перше, тут дуже м'яка ця шкурка, я вам навіть от видно, що вона м'якенька, і воно смачне. 400, от 109 гривень, тут 476 грам. Але воно дуже часто буває в акції, там по 175 гривень. Тут вони його вже нарізали, це сало, і от вони самі роблять різні вироби. Ну, наприклад, ось такий вироб, мітболи. Так, тут курячі з сиром 107,60, ага, 234 за кілограм. Так, пройдемо. Тут у них ще така є стієчка, знаєте, як така прикрашена завжди гарна. І там акції зразу видно, які бувають акції зараз на овочі. Я так дивлюсь на великі цінники. Спаси банан. Тут у нас банан по 60,99 і мандарин Мона Ліза. Ух ти, назва гарна. Мандарин Мона Ліза коштує 159, отак вона виглядає. Замість 199. Це фреш ціна. Мандарин Мона Ліза. Така гарна назва. Ага, отут великі цінники. Легко показувати, що тут в акції бачимо. Хурма Рохо замість 115 89 гривень, це 21% знижки. О, ну вона більш-менш така, знаєте, і м'яку можна обрати. 89 гривень знижки. Тут у них іде апельсин по 57,90. Далі і мандарин нова 74,90 замість 89 гривень. А ця акція діє 31-го написано, ну, мабуть, ще діє, раз не прибрали. Що тут хурма, це діє тільки, ну не знаю, може її написано 119 азербайджанська, ой, така дуже класна, звісно, вона ця хурма, так вона 129. Ну, я не впевнена з акцією. Тут, якщо написано, що продовження, да, ось бачу, хоча тут ось до 6-го, наприклад, да, вінок новорічний, прикраси, він коштує 224 замість 269. Ось такі віночки є білі і такі ось зелені. То ще діє акція, це зрозуміло. Або на цю фіореллі акція. От, я таке не буду показувати, а то, може, вже воно і не діє, да? А я покажу.
Тоді підійдемо до цієї стієчки, зараз ще раз прочитаю. Що в нас тут є? Ого. Значить так, з цим ого розбираємось. Бонжур десерт. Так, 49,99. Тут зрозуміло, з 2 по 8. Ла паста, я вам показувала, також акція гарна за 400 грам, 26,99. Тут таблірон, що у нас тут написано? Тільки в суботу 4.01. Ціна на таблірон 50% знижка. Класно, якщо буду в суботу в сільпо, то я собі візьму парочку. Вони дуже смачні. Дивіться, шалма. Також яка класна акція буде на ніжне відновлення. Хто от користується шалмою, шампунь 400 мл, велика пляшечка, також до 3 одиниць написано, замість 117,70 гривень. Тут у нас що з цим ханки? А тут тільки також 4-го. Бачите, зараз на нього стоїть 10%. Нічого собі. А він буде коштувати замість 679 300 гривень. Оцей віскі за 0,7, Ханкі Банністер, 56% знижка. Ну, хто п'є цей віскі, то вигідно прийти в сільпо, да, і купити. І також оце 43% знижки, ну це я вам показала, Хайнікін, це акція ось ці нотижики. 24,99 з 2 по 8. Так, потім я піду вже в другому. Я більш маленькі роблю випуски, щоб не сильно надоїдати. І потім уже в другому випуску покажу акції на рибу, на ковбасу. Може, вони вже і щось там змінять більше на сир. Ну, там в другий відділ, тут дуже велике сільпо. Я залишу в описі під відео адресу цього сільпо, де я робила огляд. І нагадую, що акції діють на всій території України. От те, що я показую, цінотижики, вони міняються кожного четверга і діють до наступного четверга по всій Україні. Дякую, що дивитесь. Хочу вам побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!